Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо лічити десятками, сотнями і розв'язувати задачі на спільну роботу. Зараз на хвилинці каліграфії пропоную записати каліграфічне число, яке складається з однієї сотні, двох десятків і трьох одиниць. Це число сто двадцять три. Наступне завдання. Лічи десятками від десяти до ста. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Далі. Лічи сотнями від ста до тисячі. сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисяча. Молодчинки. Запиши як одне число кожну суму. На наступному рядочку просто запишемо як число одну, кожну суму. Наприклад, п'ятсот плюс тридцять плюс сім. Число п'ятсот тридцять сім. Далі дев'ятсот плюс дев'яносто плюс дев'ять. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. сімсот плюс сім. сімсот сім. сімсот плюс сімдесят. сімсот сімдесят. п'ятсот плюс вісімдесят. п'ятсот вісімдесят. п'ятсот плюс вісім. п'ятсот вісім. Молодчинки. Працюємо далі. Розглянь записи і поясни, як знаходили суму і різницю. Давайте з вами уважно подивимося. У нас з вами є вирази. триста плюс чотириста дорівнює сімсот. Як знаходили суму цього виразу? триста – це три сотні. три плюс три сотні. чотириста – це чотири сотні. три сотні плюс чотири сотні дорівнює сім сотень. Тут можна згадати ще таке правило. Пам'ятаєте, при обчисленні двоцифрових чисел ми з вами десятки додаємо до десятки, одиниці до одиниць. Так само це правило застосовуємо при обчисленні виразів з сотнями. Сотні додаємо до сотень. Три сотні плюс чотири сотні дорівнює сімсот. І те саме відбувається з відніманням. Так, від вісімсот відняти п'ятсот дорівнює триста. вісім сотень відняти п'ять сотень дорівнює три сотні. Давайте з вами обчислимо вирази. До зошитів будемо записувати лише ті вирази, які знаходяться у зеленому квадратику. чотириста плюс двісті дорівнює чотири сотні плюс дві сотні буде шість сотень. шість сотень – це шістсот. чотири сотні плюс дві сотні – шість сотень. Далі сімсот плюс сто. сім сотень плюс одна сотня дорівнює вісім сотень. Далі записуємо від дев'ятисот відняти чотириста. дев'ять сотень мінус чотири сотні дорівнює п'ять сотень. І п'ять сотень – це число п'ятсот. Далі дев'ять сотень мінус чотири сотні дорівнює п'ять сотень. Далі п'ятсот відняти чотириста. п'ять сотень мінус чотири сотні дорівнює одна сотня. Це сто. Ось у нас з вами записані в зошитах вирази, які знаходяться в зелених квадратиках. Працюємо далі. Знайди значення виразів. Запишіть, будь ласка, до ваших зошитів слово вирази і знайдіть значення виразів. триста плюс сто плюс сім. Обчислюємо, так? Перша дія у нас триста плюс сто. три сотні плюс одна сотня буде чотири сотні, чотириста. І чотириста плюс сім отримуємо в результаті число чотириста сім. Далі двісті плюс двісті плюс п'ятдесят. дві сотні плюс дві сотні буде чотири сотні, чотириста і чотириста плюс п'ятдесят – чотириста п'ятдесят. Далі від п'ятисот відняти двісті і додати п'ятдесят. п'ятсот відняти двісті буде триста і триста плюс п'ятдесят – триста п'ятдесят. Далі від п'ятдесяти відняти десять і додати шістсот. п'ятдесят відняти десять буде сорок, і сорок плюс шістсот – шістсот сорок. чотириста сорок дев'ять плюс один. Давайте з вами згадаємо правило додавання числа один. Якщо ми до будь-якого числа додаємо один, то ми отримуємо число на один більше, наступне число. чотириста сорок дев'ять плюс один буде чотириста п'ятдесят. А тут ми згадаємо з вами правило віднімання числа один від будь-якого числа. триста вісімдесят відняти один. Що це означає? Це означає, що ми отримаємо попереднє число і число на одне менше. триста вісімдесят відняти один – триста сімдесят дев'ять. Молодчинки. Зараз працюємо усно. Прочитай масу кожної тварини. Дай відповіді на запитання. Так. Маса коня шістсот кілограмів, маса поні двісті кілограмів і маса зебри чотириста кілограмів. Дайте відповіді на запитання. На скільки кілограмів поні легше, ніж кінь? Далі. На скільки кілограмів кінь важчий, ніж зебра?
Яка маса коня і поні разом? Яка маса коня і зебри разом? Тут хочу звернути вашу увагу. Маса коня і зебри разом шістсот плюс чотириста буде у нас з вами тисяча кілограмів. А тисяча кілограмів – це у нас з вами одна тона, молодчинки. А зараз розв'яжемо з вами задачу. Розглянемо її, подивимося схему до неї, подумаємо, що знаходили в першій дії і що потрібно знайти в другій дії. От читаємо. Одна вишивальниця вишиває три серветки за день, а інша дві. За скільки днів вони вишиють двадцять серветок, якщо працюватимуть разом? Так, дивимося на схему. Скажіть, що ми будемо шукати в першій дії? три плюс два. Що це шукатиметься? Скільки вишиють перша і друга вишивальниця за один день серветок разом? Да? три плюс два дорівнює п'ять серветок. Вони вишиють п'ять серветок. А що ми будемо шукати в другій дії? За скільки днів вони вишиють двадцять серветок? двадцять поділити на п'ять дорівнює чотири. За чотири дні. Будь ласка, запишіть цю задачу до ваших зошитів. Отже, в першій дії ми дізнавалися з вами, скільки вишиють вони серветок за один день. Вдвох працюючи разом три плюс два дорівнює п'ять. В другій дії двадцять поділити на п'ять дорівнює чотири дні. За чотири дні вишиють вишивальниці двадцять серветок. З наступною задачею працюємо усно. Тесляр за одну годину виготовляє три дерев'яні ложки, а його учень одну ложку. Скільки ложок вони виготовлять за три години, якщо будуть працювати разом? Так. Отже, нам для того, щоб дізнатися, скільки вони ложок виготовлять за три години, якщо працюватимуть разом, нам потрібно спочатку дізнатися, скільки ложок вони зроблять за одну годину, працюючи разом. Нам відомо, що тесляр за одну годину три ложки, а його учень одну ложку. Скільки вони разом за одну годину зроблять? До трьох плюс один, до трьох додати один дорівнює чотири ложки за один день. За одну годину. А скільки ж вони зроблять за три години? Якщо будуть працювати разом і кожної години, за одну годину зроблять чотири ложки, за другу годину чотири ложки і за третю годину чотири ложки. Скільки зроблять за три години? три помножити на чотири – дванадцять ложок. Молодчинки. Отже, сьогодні на уроці ми з вами розв'язували задачу на спільну роботу і лічили числа сотнями. На цьому урок з математики завершено.